Мамаї світову славу країні принесли. Мала столична художниця Катерина Косьяненко. Світове визнання. Киянку нагородили однією з найпрестижніших премій у галузі сучасного малярства – медаллю Лоренцо Медичі. На Флорентійському бієналі пані Косьяненко вразила європейську публіку українськими козаками. Вона представила серію робіт «Мої мамаї». Ірина Папірник побувала у місці, де вони народжуються.
Маленька, але світла майстерня на Оболоні. Саме тут народжуються герої пані Катерини, традиційні для українців, але такі незвичайні для іноземців. Намальовані мамаї та мамаївни в особливій техніці, яку в сучасному мистецтві майже ніхто не використовує.
Це техніка класичного живопису. Повинен робитися класично ескіз, підмальовок, начерк, якісь робитись, підготовчі якісь роботи, робота з натури.
Саме ці два мамаї принесли пані Катерині славу та визнання, а також престижну нагороду медаль Лоренцо Медичі. Від двох козаків західна публіка була просто в захопленні, а ще від історії, які розповідала художниця, адже кожна деталь на картині має певний символ.
Обов'язково має